Грудинно-ключично-соскоподібний м'яз. Аплікація для інгібіції. Цей м'яз виконує функцію при односторонньому скороченні, виконує функцію згинання шиї і закидання підборіддя протилежний від м'язу бік. При двосторонньому скороченні виконується закидання голови назад. Цей м'яз дуже часто є задіяний, коли присутня така вада, як кривошийка. Відповідно, аплікація для інгібіції найрозповсюдженіша аплікація в даному випадку. Відриваємо стрічечку, якір і клеїмо якір на соскоподібному відростку. Це є місце кріплення грудинно-ключично-соскоподібного м'яза. Хвости розташовані в напрямку до грудини і до ключиці. М'яз має два брюшка. Одне кріпиться за грудину, інше кріпиться за ключицю трішечки латеральніше медіального пучка. Починаємо аплікацію завжди з поклейки медіального брюшка. Для того, щоб максимально розтягнути м'яз, слід повернути голову і задати положення розгинання голови, шиї. І 15-25% наносимо стрічку поверх брюшка. Можна відмічати собі маркером, або йодним маркером, або акриловим поверхню м'язу для того, щоб в процесі поклейки мати орієнтири для нанесення аплікації. Друге брюшко знаходиться трішечки латеральніше, так само без натягу. Проводимо пальчиком і